Пронто, пронто, мої кохані, чоловік, який кардинально змінить ваше життя, мої ви любі, мої ви кохані. Думайте про себе, а я думаю про вас. Дивіться, яке голубе небо, дивіться, яке море, все це для вас. І так, особисті розклади, відповідь на запитання, підписуйтесь на мій інстаграм, там зовсім інший контент на одне запитання, п'ять відповідей, ваші відгуки і амулети. сімдесят відсотків знижка. Хто хоче гроші, пишіть. Будуть грошей більше не на десять раз, а в сто раз. Хто хоче змінитись щодо особистого життя, тобто змінитись, стати щасливою, коханою, або зі своїм чоловіком, або без нього, тобто вже все рівно. Оце дуже класний посил. Вищі сили допоможуть вам, бо вищі сили допомагають тим, хто їм довіряє, дівчаточки. Амулет на рік крутий. Носите з собою одну карту Таро в чехлі телефон або в гаманці. І з вами приходять такі чудеса, які напросто, як в, в країні чудес для Аліси, да, пам'ятаєте? Тому, дівчаточки, нікому нічого не висилаю, пишіть, у мене своя технологія, яка працює тільки у мене. І так, димочок, який змінить ваше життя. Ви зараз відстоїте свої особисті кордони, дівчаточки. Так. Чому? Тому що ви правильно робите, бо у вас є мрія, дівчата. Ця мрія така дуже далека, вона для вас, навіть хтось про нього, про неї, про цю мрію вже забув. А хтось і про чоловіка забув, вибачте, да, про якогось. І, і ви зараз у розпачі, мої ви кохані, тому що ця мрія, яку ви хочете, вона поки що не справджується в вашому житті. І деякі з вас переживають дуже великі душевні муки, тому що ну коли, ну чому, ну за що? Мої ви любі, мої ви кохані, і що? Який чоловік змінить ваше життя? Ви зараз холодна, ви зараз з мечем, зараз думаєте все. Я відключаю серце, я живу тільки розумом, досить. Який же чоловік змінить ваше життя? Знов про вас, дівчата, кажуть вам, що цей чоловік прийде. Що маю на увазі? Кажуть вам, що ви класна, бо ви енергійна, ви емоційна, ви все рівно ставите мету, ідете до неї. Вас чоловіки помічають, дівчата, зрозумійте це. В них дуже яскраво, але треба дати їм цю змогу. Змогу змінити ваше життя. Який же чоловік змінить ваше життя? Є у вас якийсь рицар, да, який вас кохає, але кохає так, що ви не дуже, да, розумієте, кохання це чи ні. І у вас з ним буде продовження відносин, або хтось вже продовжує, дівчата. Це, так що цей чоловік змінить ваше життя чи що? Так, у вас з ним все буде по справедливості. Це дуже класна карта. А що саме буде по справедливості? Він зараз